Привіт, друзі! Мені потрібна ваша допомога. Я в саду назбирав багато яблучок і тепер не знаю, як їх зберегти, щоб я міг куштувати їх взимку. Адже в них багато вітамінів.
Так, в яблучках багато вітамінів. Вітаміни – це корисні речовини, необхідні нашому організму. Тому всі корисні вітаміни для нашого організму знаходяться в овочах, фруктах, ягодах. Коли ми їх не одержуємо в необхідній кількості, можна захворіти. Тому вживати їх потрібно кожен день, щоб бути здоровим та сильним.
От як мені зберегти ці вітаміни, щоб я міг їх вживати взимку? Адже яблука взимку не ростуть.
Так, звичайно, фрукти та овочі взимку не ростуть, тому їх заготовляють та консервують на зиму. З фруктів роблять джем, компот, варення, сік, сироп і, звичайно, з овочів також роблять консервацію. Малята, давайте ми допоможемо Мікі законсервувати ось такі яблучка на зиму.
Перед роботою ми повинні розім'яти наші пальчики. Яблук повні в нас корзини, ми збираємо вітаміни, яблучний пиріг печем, всіх до себе в гості звем.
Для роботи нам потрібна заготовка в формі баночки. Також потрібен пензлик, ємкість з водою, половинка яблучка, фарби різних кольорів – червоного, жовтого, зеленого. Адже яблучка бувають таких кольорів. Ну ми, звичайно, вибрали червоні яблучка. Також потрібна серветка. Приступаємо до роботи. Пензлик ми занурюємо трошки водичку, беремо половинку яблучка та наносимо червону фарбу на плоску сторону яблучка, на ось цю половинку. Тепер ми його притискаємо фарбою до нашої формочки.
Та забираємо. Наносимо ще фарбу. І так продовжуємо, щоб заповнити нашу форму яблучками.
Тепер ми беремо чорну фарбу, занурюємо пензлик і робимо хвостики для наших яблучок. Ось так. Також наше яблучко має всерединки насінинки, зернятка такі. І ось так притискаючи пензлик і відриваючи, ми малюємо всерединці яблучка зернятка. У нас вийшов.
Клас! Тепер я зможу вживати вітаміни взимку. Друзі, надсилайте свої роботи. Мені дуже цікаво поглянути на них. Дякую вам за допомогу. До побачення, до наступних зустрічей!